Мої вітання. Це проект «Дійові особи» на телеканалі ВІККА. Сьогодні ми говоримо про здоровий спосіб життя. Ми працюємо наживо, а тому ви, шановні телеглядачі, також можете долучатися до нашої розмови. Нагадаю, наш студійний номер 37 53 33. Сьогодні у мене в гостях Анна Круковська, це спортсменка, представниця номінації «Модельний фітнес», а також лікар з ім'ям Дмитро Задериголова, лікар-діагност першої міської лікарні Черкас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні ви будете моїми дійовими особами і моїми експертами. Хочу запитати, що для вас значить таке поняття, як здоровий спосіб життя? Що це, на вашу думку, Аня?
Ну, для меня, в первую очередь, это не просто слово или какое-то понятие, это мой обычный образ жизни. То есть я правильно питаюсь, я занимаюсь спортом и я закаляюсь каждый день. Хочу сказать, что к этому образу жизни я пришла не сразу. То есть, когда я училась в школе, и в моей семье не было такого понятия, как культура питания и вообще, скажем так, здоровый образ жизни. Мои родители не отдали меня в детстве на какой-то спорт, и, закончив школу и став самостоятельной, я сделала этот выбор сама. Могу сказать, что теперь я чувствую себя намного лучше, у меня масса сил, энергии, и я советую всем людям, которые хотят улучшить свое здоровье и самочувствие, вести такой образ жизни.
Скільки років ти вже живеш в такому режимі?
Ну, около 5 лет. Около 5 лет.
5 років.
Мгм.
А на вашу думку, що таке здоровий спосіб життя? Це в комплексі якісь вправи, фізичні заняття, харчування, сон, що саме?
Я думаю, що перерахували вже багато чого. Це, мабуть, взагалі філософсько якесь фізіологічне поняття про спосіб життя. Люди, які себе почувають добре, або ж років там 200-500 тому взагалі не задумались про спосіб життя, жили і раділи. З часом, коли вже в наш технологічний час все в такому русі, нам ніколи задумати, що ми робимо. Що хороше, що там погане може бути, корисне і для себе в тому числі.
Що корисно, що шкідливо?
Тому і виникають такі питання про спосіб життя, про те, що ми їмо, як ми спимо і що ми взагалі робимо. Особисто для мене це найперше це споріднена праця. Тому що коли ми маленькі ще або вже такі підлітки, бігаємо там, про щось там спілкуємося якось, і ми не розуміємо, для чого ми взагалі. А коли ми підростаємо, і правильно каже моя колега по студії, що потім вже є розуміння того, куди ти йдеш і що ти робиш. Тому у мене споріднена праця, через яку вже і з'являється радість там і Ну, взагалі там інші.
Усвідомлений вже якийсь вибір, так?
Так.
А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви також можете стати нашими сьогоднішніми спікерами. Для цього зателефонуйте на наш студійний номер 37 53 33. Ну а у мене для вас є подарунок. Це два запрошення на дві особи на вистави в драматичний театр в рамках Різдвяного фестивалю на завтра. І таке запрошення безкоштовно від телеканалу ВІККА отримає людина, яка дасть відповідь на одне з питань. Питання перше. З якої мови походить слово «фітнес» та що означає? І питання друге, що це за єдиний рік в році, коли можна залізти в крижану воду, скупатися, але не захворіти. Оздоровитися, але не захворіти. Отож, телефонуйте, і кожному, хто до нас сьогодні дотелефонується, я подарую ось такі стильні календарики з логотипом телеканалу ВІККА на 2013 рік. Щойно ми говорили про те, що здоровий спосіб життя – це комплексний підхід. Так, от щодо сну мене цікавить, який режим сну для людини, для того, щоб вона почувалася бадьорою, енергійною, чи для кожного це якось потрібно обирати індивідуально? Аню, скільки годин на добу спиш ти на вихідні і в будні?
Ну, так как я спортсменка, мне просто необходимо спать много. 8 часов это минимум, а лучше 10. Но, к сожалению, так спать у меня не получается. <laughs> В основном из-за того, что вот сейчас такая глобальная беда, как интернет, меня затягивает, и вечерами я могу долго засиживаться за компьютером. Хотя я, конечно, стараюсь высыпаться, потому что это очень важно для восстановления сил моих.
А що нам скаже лікар з приводу сна?
Ну, є багато думок. Якщо фізіологічно розкладати стадії сну, то один великий проміжок, який займає сон, це 1,5 години. І 1,5 години, от якщо розбити, то це має бути там 3, 6, там, 6 плюс 1,5, 7,5. Тоді ти просипаєшся, ну, виспаний. Да, звичайно, це не менше, ніж там, 8 годин бажано. Ну, а в цілому це залежить і від психотипу, і емоційного фону. Звичайно, люди, які здорові, вони сплять стільки, скільки вони можуть спати. Є люди, які не можуть заснути, є люди, які не можуть проснутися. Це вже залежить від різної або ж патології, або варіантів норми.
Ну, а скажімо, холерикам потрібно більше часу, щоб виспатися, ніж, наприклад, сангвінікам. От від темпераменту це
В сні головне адекватно, нормально заснути і адекватно, нормально прокинутися. Якщо ці варіанти не порушені і сон нормальний, то що холерик, що меланхолік чи флегматик там, ну,
виспатися за один той самий час, так?
так. Тобто основне це 1,5 години одна велика фаза сну.
Фаза сну.
Да. І якщо ти поспав 3 години або ж 2,5, то за 2,5 ти не виспишся, а і за 4. А за 3 виспишся. Так, да.
Я, кстати, замечала такой факт, иногда 15 минут играет роль. Вот ты можешь проснуться на 15 минут раньше и чувствовать себя прекрасно, а можно наоборот, да.
Да. Разбитым, не отдохнувшим или да.
Ну, іноді буває, що людина почувається агресивною, втомленою, і коли багато поспить. Чому так відбувається? От, наприклад, прокинулась о 12 годині дня, там, в неділю чи в суботу, і почувається погано.
Не на той фазе проснулась опять-таки.
Да, якщо стосовно сну, то не на той фазі, а може така людина. Ну, що ми будемо казати, все спихати на сон також ми не будемо. Все залежить від того, знову ж таки, який вона спосіб життя ну, взагалі веде.
Краще лягати до 12-ї, до півночі, чи немає різниці, головне дотриматись там якоїсь кількості якоїсь певної годин, як вважаєте?
Ну, я думаю, це як виходить у нас, чим хто займається. Якщо ми влізли в інтернет, або ж у нас там якась цікава книжка чи фільм, то ну, чому себе там корити, що ти не ліг об 23 чи 00? Все залежить від того, від твого психоемоційного стану і фізичного стану. Якщо ти вимотався там, вибачте, чи копав на грядки, чи займався спортом, я не знаю, чи там сексом, то треба, може, і відпочити. А якщо ні, то я не знаю. Десь приблизно так.
Зрозуміло. Ну, а щодо харчування, Аню, як ти харчуєшся, як часто? Я так розумію, що ти дотримуєшся як спортсменка, так, порад лікарів щодо того, що має бути збалансоване харчування і сніданок, напевне, в тебе такий, ну, найкалорійніший. Чи так це?
У меня вообще особая культура питания. У меня нету завтрака, ужин, ну, обеда и ужина, как у всех людей обычных. Я ем 5 раз в день, каждые 3 часа, но небольшими порциями. И в моем рационе нет жареной еды, нет сладостей и чего у меня там еще нет? Ну, в общем, всего вредного <laughs> у меня нет.
Газованих напоїв, напевне.
Это безусловно, никаких газированных напитков, никаких кетчупов. То есть я ем мясо, приготовленное только в духовке, и это не жирное мясо, это курица, кролик, это может быть телятина, это может быть рыба, неважно. Я ем только правильные углеводы, сложные, это каши, это паста, ну, кто не знает, это макароны твердых сортов. То есть я не ем вещи, которые загрязняют мой организм. И из-за этого я себя чувствую хорошо, потому что когда я, ну, у меня, конечно, я обычный человек, я могу себе позволить съесть какую-то гадость, но у меня потом просто нет сил тренироваться, потому что я вообще всегда привожу такую аналогию: наш организм как автомобиль, и чем его заправишь, так он и будет работать на самом деле. Это я проверила на своей, как говорится, практике.
А мінеральну воду також не п'єш газовану, чи дозволяєш? Чи лише солодкі?
Ну, я пью просто обычную воду, я пью обычную воду и чай. Я не люблю газированную воду.
Як ви порадите нашим телеглядачам харчуватися? Скільки разів на день, в якій кількості, якими продуктами, щоб почуватися добре?
Ну, я думаю, що порада вже прозвучала. Хто так зможе дотримуватись і в такому режимі вести свій образ життя стосовно харчування, це було б, ну, взагалі чудово. Але життя таке, що ми всі з якимись традиціями, і ці традиції нам важко якось підлаштувати в нові рамки. Звичайно, пацієнти, які вже приходять з хворобами, їм рекомендується чітко дотримуватись цих рекомендацій. Там, часте, дробне, подрібнене харчування. Але ж коли людина вже себе почуває здорово, вона знову рука тягнеться і тягнеться до якихось речей, які взагалі протипоказані не то що хворому, а й здоровому навіть. І кожен до цього приходить сам. Ми не можемо, так сказав, і всі алілуя, і всі йдуть і їдять або ж п'ють те, що здорове, заливають в себе там адекватне якесь паливо.
А як ставитись до того, що говорять, потрібно за 3 години до сну повечеряти і не пізніше, тому що відразу все відкладається в калорії? Чи в кожного цей режим також індивідуальний?
Я не знаю, це
Якісь це міфи, чи справді потрібно от мінімум 3 години, щоб їжа засвоїлась в організмі? 2, Аня підказує.
Мгм.
Ти за 2 години до сну ще можеш поїсти, але щось легеньке.
Да. Безусловно, для того, чтобы еда успела перевариться и чтобы организм уже не тратил свою энергию ночью, чтобы он отдыхал. Потому что если наесться на ночь и лечь спать, то он элементарно просто будет работать, и ты не выспишься. Не произойдет того восстановления, которое необходимо.
А як ви ставитесь до дієт? До будь-яких дієт, є різні дієти, дуже відомі там і серед співаків, наприклад, там кремлівські, ще якісь. Як взагалі ставитесь до такого?
Я вообще очень негативно отношусь к диетам, потому что после любой диеты наступает момент, когда все возвращается на круги своя. И это просто бессмысленно на самом деле, как по мне. Потому что либо ты уже питайся постоянно и будь постоянно в хорошей форме, либо вот эти скачки веса, как гармошки, ну, смысла нет. Я лично не вижу смысла.
Ви також, я думаю, будете.
ну, для основної маси здорового населення, звичайно, це я підтримую це. Ну, а для частини, яка має проблеми, особливо з шлунково-кишковим трактом, то, звичайно, є там столи харчування, от перший, там, другий, третій, п'ятий.
Мгм.
Їх також рекомендують і в наш час дотримуватися виключення певних там продуктів. Але взагалі дієта – це і є образ життя, якщо переводити там дослівно, це і є оцей образ життя, про який ми говоримо зараз. І дієта не в харчуванні, а взагалі в своєму поводженні. А здорових людей у нас задуже мало. У нас 80% знаходиться в проміжному стані між здоров'ям і хворобою. 80%.
Недообследованные, да, остальные.
Ну, я б сказав так, що з цього стану виводить або ж закоханість, або якась улюблена справа.
<laughs>
Тобто, знову ж ця споріднена праця виводить з третього стану. Якщо у тебе немає закоханості і спорідненої праці, то бегіря, ти в проміжному стані і скоро-скоро ти зайдеш в хворобу. І тобі вже не допоможе ні спосіб Життя, ні дієти ніякі, ні нічого.
Это чистая психология.
Ну, може, да, звичайно.
Ну, а я вважаю, що черкасці вже їм давно знайоме рідне таке поняття, як здоровий спосіб життя. Можливо, не всі його дотримуються, але в Черкасах навіть відбуваються акції, в яких беруть участь молоді люди на підтримку такого поняття, як здоровий спосіб життя. І зараз я пропоную переглянути відео про те, як молодь Черкас долучається до тематичних заходів.
Офіційне відкриття, і за кілька секунд більшість учасників з площі як вітром здуло. Вони отримали перше завдання квесту для здоров'я. Будуть стріляти у перехожих цигарки.
В когось розміняти на пачку цигарок.
Пачку сигарет. Ну, який не
Поміняти?
Да, поміняти.
менше двох, да.
Це легке завдання, як ви думаєте?
Ну, не дуже.
Думаю, не сильно.
Утім, випрошені цигарки квестівці не палили, а міняли на більш корисну річ – разовий квиток до тренажерної зали. Ось він, перший, кому такий обмін вдався.
Це було досить легко, тому що я вже не перший раз участвую в такій грі, як квест, да, піший квест. Мені це дуже подобається. І просто спокійно підійти до людини без метушні, да, сказати, що є заняття спортом безкоштовно в спортзалі. Міняю на сигарки.
Розправилися із цигарками квестівці теж оригінально. Вони їх втопили. Особливо яскраво тонули жіночі, різнокольорові та тонкі, яких тут не менше, ніж чоловічих цигарок. А кого ви знайшли?
Женщин.
У підсумку, як виявилося, швидко бігати корисно та весело. Цих молодих людей під час здорового квесту не злякала навіть несприятлива погода.
У цьому квесті могли взяти участь всі ті, хто не бояться дощу, всі ті, хто підтримує здоровий спосіб життя. Звичайно, ми не можемо контролювати, чи вони палять, чи вони там вживають спиртні, випускні нещодавно були. Але все таки просили, щоб команди, які виступають за здоровий спосіб життя.
Усі завдання для 25 учасників віком від 14 до 30 років допомагають у формуванні здорового способу життя. А ще, впевнені організатори, після такого